Доброго дня, мої дорогі підписники, мої глядачі. Сьогодні будемо разом з вами шити сумочку з джинса на плече, через плече. У мене залишилося шматок джинса ще від старих проєктів. Я зараз від нього заберу лейбл, ми його пришиємо на передню лицьову частину сумочки. Такий в мене є розпорювач, я купила на тему, дуже хороший, дуже гостренький. І так я відміряю, мені потрібна частина з заднім карманом 24 на 48 сантиметрів. Я її зараз відріжу рівненько, просто таку полосу. І з нього я буду шити сумочку. З задньої сторони буде карман. Уплотнитель я взяла шматок синтепону, я його взяла, такий слоєвий синтепон, відрізала частину по так само, такого самого розміру 24 на 48. Під низ я взяла підкладочну тканину, шматочок бязі в мене залишався. Вставляю я блискавку, я її пришила зразу. І всередину зараз я вкладу синтепон, я буду стьобати всю частину сумочки, оцю передню і задню. Це буде разом дві стінки, і передня, і задня, разом з донишком. Я його проколю, щоб тканина нікуди не їздила, нікуди не тікала. І повністю простібаю її. Дуже люблю всякі вироби з джинса, джинс завжди легенький і прати його можна легко, він легко відстірується і сам легкий. Але якщо ми ущільнювач зробимо, уплотнитель зробимо такий, як нам зручно, то він прослужить дуже довго. І таку сумочку можна взяти і до джинсів, і до курточки, і до юбки, і її можна носити як і молоді, так і старшим людям. Завжди легенька. Ця сумочка у нас буде 24 на 24 і глибина її буде 7 см. Будемо робити ще до неї дві таких бокових стіночки, а донишко у нас буде цільне разом із передньою і задньою частинкою. Люблю стьобані такі сумочки. Сама ношу, це я робила на продаж. Сумочку вона в мене, я знаю, що в мене покупці дуже люблять такі сумочки, її зразу заберуть.
Простьобку я робила ниточкою сірого кольору, для того, щоб вона могла і бути така сочетаема з кольором тканини, але щоб вона і трошки виділялася. Приблизно стрічки я прокладала десь приблизно 2,5 см і строчила ромбами. Можна строчити і квадратами, можна строчити і такою вільною стяжкою. Стібайте, як вам подобається. Мені подобаються такі ромбики. Я багато своїх виробів прострачую ромбиками. Він, виходить, гарний. Мені це подобається. Зверху я пришию вже вся, частинки всі простьобані. Зверху я пришию той лейбл, який я відпорола від джинси. Посередині по передній стіночці я її пристрочила. Поміряємо бокові стіночки, бокові зрізи і виріжемо дві деталі 21 на 8 сантиметрів, для того, щоб ми могли строчити в бокові стіночки, і в нас наша сумочка вона мала об'єм. Глибиною буде вона 7 см. Зараз я виріжу рівненько дві цих стіночки. От вони мають бути однакової довжини, однакової ширини 21 на 8 і десь приблизно по 7 мм я буду робити строчку, коли буду їх встрачувати. Я зробила їх прямокутної форми. Зараз я так само прокладу до них синтепон і прокладу підкладочну тканину. І синтепон я брала той самий, у мене залишки синтепону.
І можна не просто, там це не страшно, якщо у вас буде не хватати. Другий шматочок я вклала ширину, така в мене вийшла, по довжині воно було маловато, я ще додала ще шматочки синтепону, воно все одно буде прострачуватися, аби тільки не було пустот. Я накладаю краще, щоб було трошечки більше, і воно все прострочиться, синтепон легесенький. І накладаю я на підкладочну тканину і зараз буду простьобувати. Дві частини вони будуть однакових. Я їх так само голочками проколю, для того, щоб тканина нікуди не тікала. І я її простібаю, теж другу частинку точно так само я зробила на підкладці. І так само заколола булавочками. І я її простібаю ромбиками, але ромбики на бокових цих частинках я зроблю менші. Десь приблизно між строчками я проклала по 1,5 см. Все зайве я зрізала, нам воно не потрібне, і можна буде вже вкладати в бокові стіночки. Зараз ми надінемо, ще ми зробимо зараз карманчика, щоб всередині був ще один карман. Зайвих карманів в жіночій сумочці ніколи не буває. Карман буде по всій ширині сумочки нашої. Пристрочимо його і виріжу ручку. Ручку для сумки я не буду робити регульовану, вона в нас буде десь приблизно 100, біля 130, 120, 125, 130 см. Ширина ручки для того, щоб вона була гарно з загибом, вона буде, я відміряла ширину 5 см. Не хватило в мене тканини, щоб вона була повністю сплошна, але нічого страшного, я вирізала декілька частин. Все те, що в мене залишилося, такий цей джинс залишився. Я його проміряла все, і воно вийшло декілька частин, а між собою ми їх зараз всі ці частиночки зістрочимо, і в нас вийде гарна ручка. Декілька частин вийшло в нас, все зайве я позрізала. Все по зовнішньому, по внутрішньому, по внутрішній частинці ми його це все позшивали, і отака ручка вийшла довжиною, у мене вийшла ручка 130 см. Надіваю собачку.
Бігунок. Зрізаю всі зайві частини блискавки, пристягнемо ручку, щоб вона у нас ніколи не тікала з двох частин. Не забувайте про те, що ручку треба перевірити, щоб не було нікуди, ніде не було перекрутів. І прострочимо, щоб ручка у нас вже була прострочена. Все, вивертаємо нашу сумочку на виворіт і можна приміряти наші бокові стіночки. Ми їх на прищепочки, я їх приколола. Ви знаєте, що я спочатку я приколола ці стіночки, але я згадала, ну як вам як захочеться, але я подивилася, що я не зрізала краєшки, не закруглила краєшки цих стіночок. І я потім зняла самі ці бокові стіночки і краєшки, щоб вони не були такі гострі і легко було їх встрачувати. Всі краєшки обох і цієї стіночки, і другої стіночки я потім заокруглила. Ми їх причіпляємо прищепочками, а потім я їх пристрочу. Я застрочила бокові стіночки і кособєчкою я закрию всі шви, всі зрізи, для того, щоб наша сумочка вона була акуратна. Можна це зробити на машинці, пристрочити і застрочити потім. Але можна і, якщо машинка може у вас не взяти, то можна і вручну пришити і вручну зашити потайним шовчиком. У нас така акуратненько вийшло. Всі зрізи закриті. У нас в карманчик є в сумочці. Все, наша ж сумочка, вона готова. Получилась гарна сумочка 24, десь приблизно 20, 23 на 23 сантиметри.
Сумка дуже гарно тримає форму, і в ній є внутрішній карманчик, зовнішній карманчик. Зверху вона на молнії і з довгою ручкою на плече. Пошили ми таку сумочку. У мене на каналі багато є різних сумочок. Попрощаюся з вами і до нових зустрічей. Миру вам і Божого благословіння!